Підняти бойовий дух і підбадьорити жителів буремного сходу та українських військових малюнками. З півсотні таких листів щастя олівцями виводили діти. А роботи вийшли лише в яскравих тонах. До них малеча додала ще й побажання, каже Яна Іщенко.
І я, мама. І я, мама.
На малюнку лише яскраві кольори, на обличчях усмішки. Данило каже, олівці до рук бере рідко, бо більше любить футбол. Однак цей ранок особливий.
Це я малюю садибу, ми, мирний спокій тих людей, які живуть і не горюють.
Про те, що на сході тяжко, знає і дев'ятирічний Віталік. Про усе це малому розповідала бабця.
Там е, дуже важкий період, там війна, там е, все горить. А вона там біля щастя. Біля щастя. Там, там вже мирно все. Біля щастя. Українські військові. Там вже.
Щоб підтримати тих, кому зараз важко, хлопець, як і десятки інших дітей, малює. Тематика не обмежена, ціль визначена – підбадьорити українських вояків та жителів Сходу. За листонож будуть волонтери.
Мы предложили детям, потому что, ну, они вот такие непосредственные, и они такие искренние, и это всегда отражается в рисунках.
Ось відео із зони АТО. Так військові реагують на дитячі роботи.
О, це тобі. Артилерія.
О, сто первый там.
Ну.
Пацаны, дайте мне рисунок.
Емоційна розрядка завдяки таким дитячим посланням справді важлива, зізнаються військові.
Це лист від дівчинки, яка написала. Я його ношу з собою біля броні.
Відчувається, що ми робимо те, що ми повинні робити.
З півсотні цих малюнків разом з речами першої необхідності вже за три дні волонтери привезуть до Слов'янська.
Кому-то это будет солдату попадет, кому-то из мирных жителей, кому-то из детей. То есть это на поддержку такого настроения.
Кажуть, кожна робота особлива, тож жодних відборів влаштовувати не будуть.
Ми збираємось передати всі, тому що кожна дитина бачить це по-своєму, те, що вона малювала, а бачить ту допомогу. І кожен лист насправді дуже важливий і дуже цінний.
На додачу до яскравого малюнка малеча ще й пише побажання.
Я малюю це для тих людей, які за нас воюють, і допишу тут, що бажаю вам усім вижити.
Щоб вони змогли побідити та змогли зробити все та не, не повернутися живими, та щоб у них все було добре.
Яна Іщенко, Олександр Тупік. Новини U B R.
Новини на U B R щогодини. Думайте про хороше і до зустрічі.